Щодня потреба доїзду учнів до школи в громадах Рівненщини збільшується. Відтак влада області намагається вирішити цю проблему, купуючи транспортні засоби. Тетяна Мініч, директорка Кам'янського ліцею, розповідає, до появи шкільних автобусів учні мусили самостійно добиратися до свого навчального закладу.
У нас було і дистанційне навчання, і були батьки, які так само добирались, і наш голова, і відділ освіти вирішували питання з орендою транспорту для того, щоб дітки підвозились до школи. Але це було дуже накладно, тому що дорога не дуже то проста, нелегка, транспорт досить часто ламався. І тепер надія на те, що при новенькому автобусі ми будемо щодня з дітками в школі.
Сьогодні, шостого грудня, передали шість транспортних засобів для Березівської, Білокриницької, Володимирецької, Демидівської, Костопільської та Острозької тергромади.
Саме в День Збройних сил України символічно передавати шкільні автобуси – це автобуси, які в перші дні війни забезпечили той необхідний підвіз і виконали точно непритаманну для себе функцію. І сьогодні поповнення нашого такого автопарку для нас є надзвичайно важливим. Я впевнений, що перемога буде швидко, і автобуси будуть доставляти наших діток до навчальних закладів, і це буде назавжди одною і властивою лише тільки для них функцією.
Як зазначає директор Департаменту освіти і науки Рівненської О Д А Петро Коржевський, автобуси придбані завдяки державній субвенції та співфінансуванню громад.
Ми отримали запити від громад, від закладів освіти, де є гостра потреба. Ми маємо розуміти, що порядком використання шкільних автобусів виписано, що навчання має бути онлайн, має бути укриття. І за результатами аналізу склали список. Далі було співфінансування. Хто давав більший відсоток співфінансування, ми їх відрейтингували. В деяких випадках треба відступити і від таких дуже ретельних відборів, бо просто є гостра потреба довозити дітей.
До слова, з початку року вдалося передати сімнадцять шкільних автобусів, ще чотири закупили. І найближчим часом вони теж поїдуть до шкіл. Дарина Черемшина та Микола Мельничук, телеканал ITV media group.